За останні декілька років завдяки спільним зусиллям Федерації плавання Дніпра, управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради та підтримки відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області цей вид спорту став одним з лідерів з проведення змагань у місті, як за географією представництва, так і за кількістю учасників. Яскравим свідченням тому третій заключний етап Кубка Дніпра «Олімпійські надії», на старт якого вийшли вісімсот двадцять спортсменів віком від шести до п'ятдесяти семи років з дванадцяти міст не тільки нашого регіону, Кривого Рогу і Кам'янського, але і держави Києва, Харкова, Одеси, Запоріжжя, Черкас, Слов'янська, Рубіжного, Лозової та інших. Загалом, з урахуванням двох попередніх етапів, у звітних одноіменних змаганнях у дві тисячі двадцять п'ятому році взяли участь дві тисячі триста плавців, що на сорок відсотків більше, ніж минулого, які розіграли п'ятсот комплектів нагород на індивідуальних дистанціях та естафетному плаванні. Близько двохсот двадцяти спортсменів виконали нормативи нових масових розрядів.
Це дуже гарно для нашого плавання, для нашого міста. Я бажаю нашим спортсменам та тренерам класних запливів та легкої води. Слава українському плаванню!
Подякувати треба і керівництву басейну «Метеор», що у нас така є нагода в такому е, кращому басейну нашої країни е, плавати і до- змагатися з такою кількістю учасників. А кількість учасників вражає, тому що у трьох етапах е, прийняли участь е, дві тисячі триста спортсменів, е, як е, столиці нашої країни Києва, так і обласних центрів. Ро- Розіграно більш п'ятсот е, комплектів нагород, е, кубки. Е, Плавання у Дніпрі е, розвивається. Е, с- це спільна е, праця Федерації плавання міста, управління спорту міста та е, під е, підтримкою е, н- від- відділення НОК е, у Дніпропетровській області. Е, Ну, пливемо.
Майже це рекорд. вісімсот п'ятдесят спортсменів зареєструвалися на ці змагання. Повна, повні трибуни глядачів, батьків, які прийшли підтримати своїх діточок. Сьогодні пливуть як від чотирьох років до шістдесяти років, це категорія «Мастерс». Дуже приємно, що плавання вийшли на дуже високий рівень по масовості. Я вважаю, що, мабуть, вони в цьому році більше, ніж художня гімнастика, що вісімсот п'ятдесят спортсменів. Тому класна організація змагань. Всім успіхів і перемоги!
Всі троє разом, разом з іншими взяли участь у стислій церемонії відкриття змагань третього етапу, на початку якої традиційно Палац водних видів спорту «Метеор» хвилиною мовчання вшанував пам'ять полеглих на війні з Росією. Далі голова Федерації плавання Дніпра Андрій Лисенко вшанував нагородами кращих за підсумками року, що минає, серед яких Олександр Желтяков, Максим Чинніков, Денис Кесіль, Костянтин Федючук та інші.
І після того, як під склепінням акварени пролунав державний гімн України, першим був заплив поколінь, на старт якого одночасно вийшли наймолодші учасники і ветерани, а потім закипіла вода на доріжках справжніх перегонів, де боротьба кипіла не на жарт. Так шістдесят шість плавців покращили свої спортивні досягнення і виконали нормативи нових розрядів. Що стосується підсумків загальнокомандного заліку, то для дніпровців рідна вода «Метеору» виявилася прохолодною. Вони не потрапили до переліку призерів кубка, а бронзовим другий рік поспіль стала криворізька «Торпеда» ДЮСШ десять, тренери Наталія Азаренко, Ольга Литвин та Ірина Задірака. Під опікою потужного штабу наставників Дмитра та Інни Краєвських, Геннадія Коломойця, Андрія Сидорченка, Максима Колищука і Галини Вишницької ще далі пішла команда п'ятої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського, яка вже три роки в ряд срібний призер. А перемогу святкував і завоював головний трофей турніру кубок інший представник десятої ДЮСШ Кривого Рогу «Буйок», яку готувала тренерка Тетяна Куликівська, з чим ми всіх і вітаємо.